Я задавала вам питання, що таке зона комфорту для вас, і я отримала ось такі відповіді і хочу їх зараз разом з вами проаналізувати. Зона безпеки і зона застою. З одного боку, так, нам емоційно, морально спокійно тут, в цій зоні, тому що ми знаємо, які реакції будуть на наші дії, ми знаємо свої дії, ми знаємо, вже вивчили дії людей, які знаходяться в цій зоні. Ми розуміємо, що ми робимо кожного дня, і це трішки заспокоює, тому що не потрібно робити того, що виходить із за межі звичайної поведінки. А з іншого боку, це зона застою, тому що, тому що коли ти робиш завжди одне те саме, ти отримуєш один той самий результат. Але це нормально для тих людей, які не хочуть виходити далі, рости, розвиватися, їм добре в тому місці, в якому вони знаходяться. Але є категорія людей, яким незручно знаходитися в цій зоні, і вони хочуть трішки вирватися. Їм стає скучно, їм стає некомфортно, вони відчувають, що вони стоять на місці, топчуться. І е, коли ти стоїш на місці, насправді ти відкочуєшся назад і починаєш деградувати в твоєму особистому світі. Про що це може говорити? Е, для того, щоб почати розвиватися, потрібно вийти з цієї точки. Але, на жаль, не всі це можуть зробити. Чому? Тому що зазвичай навколо цієї зони є такий туман, в який дуже страшно піти, тому що ми не розуміємо, що там. Ми не розуміємо, як ми будемо себе вести. Ми не розуміємо, яка реакція суспільства і нас самих буде в цій зоні. Ми не будемо відчувати стабільності і опори, до якої звикли. І цей страх дуже сковує і демотивує рухатися. Але навіть тоді, коли в цій зоні стає дискомфортно, ми все одно її називаємо зоною комфорту, тому що ми звикли до такої обстановки, ми звикли вже до того, що нам недобре, ми звикли, що нам погано. І страх, цей туман, який знаходиться за цією зоною, говорить нам про те, що а раптом я звідси вийду, і там буде ще гірше. Тут, принаймні, я знаю, чого чекати. Тут, принаймні, я вже до, до всього звик, і мені так добре, хоч мені і не добре насправді. Можу привести свій особистий приклад. Я два роки працювала на роботі, яку ненавиділа просто. Але я бачила дівчат, які працювали на аналогічній роботі, і вони були просто неймовірно задоволені. А для мене це була просто каторга. І замість того, щоб щось змінити, я себе накручувала, що от я недостатньо вмію, я недостатньо знаю для іншої якоїсь нової роботи, а раптом там буде ще гірше, ніж тут, а я вже тут звикла, а я вже тут всіх знаю, а там знову доведеться адаптуватися, а там знову доведеться знаходити спільну мову з новим колективом, а це страшно.
І ось такий накрут в мене був два роки, і я два роки сама собі жалілася про те, що мені тут погано. Аж поки я не зрозуміла, що ти або не ной, або змінюй те, що тобі не подобається. І це фактично був перший раз, коли я вийшла з цієї зони комфорту, мені було дуже страшно, але я ні одного разу не пожаліла, і це для мене був таким досвідом, коли я зрозуміла значення слів, що вихід з зони комфорту – це точка твого росту, тому що змінилося все, змінилася робота, моє розуміння, моє мислення, і це для мене було наче відкриття. Звичайно, мені зараз також страшно кожного разу виходити з цієї зони, але я себе мотивую, згадуючи ось ці моменти, коли я з неї виходила, і коли і ще ні разу такого не було, що я пожаліла. Тому, коли мені страшно, я себе мотивую і згадую ось ці моменти, але все одно не завжди я можу це зробити. Страх виходу за межі, страх осуду, страх невдачі – це все я відчула на власній шкурі просто прекрасно, коли почала займатися фізіогномікою. Мені настільки хотілося, щоб ще один якийсь диплом, мій сертифікат, який там валяється на поличці, щоб він почав працювати і приносити мені задоволення і людям навколо. Тому я зібралася і вирішила, що от фізіогноміка – це те, з чим я вийду в люди. І коли я йшла на першу консультацію, я дуже хотіла, щоб в мене вийшло з одного боку, а з іншого боку, на підсвідомості я чекала, що мені скажуть, це все дурниця, ти кажеш якийсь бред, і це все неправда. Чому я так хотіла на підсвідомості? Тому що я розуміла, що коли мені скажуть ні, то це буде означати, що я повертаюся в свою зону комфорту, де мені спокійно, тихо, мирно, добре, хоч і є відчуття нереалізованості. Так що таке зона комфорту особисто для мене? Я це місце візуалізую як певний круг, в якому все зрозуміло, все стабільно, все спокійно, повний штіль. І місце, в якому тобі періодично стає тісно. І ти хочеш з нього вийти. Але навколо нього певний туман, зітканий із неправильних переконань, установок, страху та відповідальності. І кожного разу, коли я виходжу з цього кругу, кожного разу я розумію, що моя зона комфорту розширюється. І мій світогляд розширюється. І я змінююся, і я росту, і я розвиваюся. Але досить часто мені з цього кола вийти неймовірно, неймовірно складно.
Тому кожному з нас і собі також я бажаю виходити із цієї зони, яку ми називаємо комфортно, але де нам насправді недобре, знаходити собі сили для того, щоб рости, розвиватися, йти в свої страхи і знайти для себе те місце, як в цьому коментарі, де навколо твої люди, де є підтримка, де є любов, стабільність і фінансова в тому числі, і де ми можемо планувати, розвиватися та рости.